Ранок у Чернігівській міській раді розпочався із засідання штабу, створеного з метою координації дій щодо запобігання захворюваності на грип та ГРВІ на території міста. Епідпоріг вже перевищено на шістнадцять відсотків. Начальник управління охорони здоров'я міськради Владислав Кухар повідомив, що у Чернігові вже зафіксовано два летальні випадки через пневмонію. У групі ризику хворі на сукупні складні патології, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, люди похилого віку та діти.
На одинадцяте число у нас є сто шість захворівших на пневмонію. У всіх, взагалі у всіх наших медичних закладах на стаціонарному лікуванні знаходиться сто шість людей різного ступеню тяжкості захворювання, але ж відповідні мероприємства проводяться, відповідний адекватний протокол лікування розроблений і лікування пацієнти отримують. На сьогоднішній день, на жаль, в місті є двоє померлих. Всі ці, всі вже про це знають. Двоє померлих від ускладнень від пневмонії. Це чоловік і жінка, жінка, вагітна жінка, двоє. І по області є четверо померлих, взагалі шестеро, шестеро чоловік. Щодо ситуації в Україні, я хочу сказати, наголосити на тому, що ці двоє загиблих від пневмонії, обидва випадки – це пізнє звернення за медичною допомогою.
Начальник управління освіти Чернігівської міськради Василь Білогура зазначив, що дошкільні навчальні заклади зараз не відвідує п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка дітей, з них, зі слів батьків, дев'ять цілих п'ять десятих відсотка за хворобою. Хворіють і вчителі, в деяких школах на лікарняному перебувають до двадцяти вчителів. За повідомленням міського відділу Державної установи Чернігівського обласного лабораторного центру МОЗ України за останній тиждень захворюваність у місті Чернігові на ГРВІ зросла на три тисячі шістсот шістдесят два випадки, госпіталізовано тридцять сім осіб. Всього з початку епідеміологічного сезону захворіло тридцять тисяч чотириста сорок шість осіб, з них двадцять одна тисяча чотириста шістнадцять дітей, в тому числі на грип захворіло двоє дорослих та дванадцять дітей.
Досліджувались матеріали на, від пацієнтів з підозрою на грип. В дванадцяти випадках отримані позитивні результати, в тому числі грип H один N один пандемічний дев'ятого року, це дев'ять випадків, і грип А H три N два в трьох випадках зареєстровано позитивні, позитивні результати.
Штаб прийняв рішення продовжити канікулярний період у закладах освіти міста з метою попередження інфекційних захворювань з чотирнадцятого січня до моменту стабілізації ситуації. Наступне засідання планують провести у четвер, сімнадцятого січня.